Ось цими трьома TikTok аккаунтами за попередній місяць я заробив 12 тисяч доларів, при тому, що сам не зняв і не змонтував жодного відео, оскільки всі вони створені нейромережею, і за наступні 20 хвилин я покажу, як я це зробив і як ти теж можеш це повторити, маючи лише телефон та інтернет на ньому. Перегін трафіку – це ніша, в якій ти створюєш прості відео, викладаєш у TikTok, переводиш ними глядачів телеграм-каналу і отримуєш гроші за кожного переведеного підписника. Тобі не потрібно робити ніяких вкладень, не потрібно кожен ранок ходити на роботу, яка тобі не подобається, і вислуховувати шефа. У тебе немає робочого графіку, ти працюєш коли хочеш, скільки хочеш, і робити це можеш з любої точки світу. І можливо, ти вже чув про нішу перегону трафіку, але не розумієш, як тут почати заробляти, які робити відео та куди переводити підписників. Тому це відео повністю тобі покаже, що таке перегін трафіку, як почати ним займатися і відповість на всі твої питання. Це те, що я б сказав сам собі на початку шляху, коли жив в селі, вчився в коледжі і пробував буквально все, що бачив: YouTube, стрімерство, криптовалюту, програмування, щоб почати заробляти гроші. Тому що сьогодні я не просто розповім, що таке перегін трафіку, а ми побудуємо покроковий план, як в цій ніші заробити перші 5 тисяч доларів. І цей план зможе використати абсолютно кожен, як це зробили десятки моїх учнів та учасників моєї команди. І в кінці відео я розповім, як ти теж можеш стати частиною цієї команди. А якщо ти думаєш, що це не про тебе чи в тебе не вийде, то ще 3 роки назад, коли жив в селі та вчився в коледжі, я почав займатися перегоном трафіку та виклав в TikTok ось це своє перше відео, яке набрало 10 тисяч переглядів та перевело Telegram 20 підписників, що принесло мені 14 доларів. Наступні відео набрали ще більше переглядів, ще більше підписників проводили в Telegram, і так, займаючись перегоном трафіку два перші тижні, я вийшов на дохід 150-200 доларів. І так заробив 3 тисячі доларів за перший місяць перегоні трафіку. І цей аккаунт ти навіть зараз можеш знайти в TikTok і подивитися, який я тоді робив відео. За 3 місяці я купив свою першу машину BMW трійку і затюнінгував її так, щоб зробити ідеальною під себе. А через рік я вже стабільно заробляв 7-10 тисяч доларів в місяць, купив Mercedes C43 AMG і вибудував лайфстайл, про який давно мріяв, де багато подорожую, відпочиваю, катаюсь, проводжу час з друзями та командою. І щоб теж почати займатися перегоном трафіку, нам потрібно виконати лише 5 кроків: обрати телеграм-канал, якому ми й будемо переводити підписників, знати, які потрібно робити відео, щоб вони набирали великі перегляди і з них багато підписників переходили в телеграм, навчитись створювати ці відео, вивчити фішки, які допоможуть ще легше набирати великі перегляди, і потрібно вміти бустити свої відео, що допоможе за коротший період часу робити більші результати. Ці 5 кроків і будуть нашим планом, як заробити перші 5 тисяч доларів у перегоні трафіку. Тут вони дуже коротко описані, але на протязі відео ми їх детально розберемо. Почнемо з першого кроку, який нам потрібно виконати на нашому шляху: обрати телеграм-канал, якому ми й будемо переводити підписників. Зараз величезний попит на трафік, і він росте з кожним днем, тому існують десятки різних способів, як знайти замовлення. Наприклад, ви можете зайти в ТГ-стат, обрати тему телеграм-каналів, куди хочете переводити підписників, і запропонувати їх адмінам співпрацю. Або можете зайти в телеграм-чат адмінів, написати там, що ви займаєтесь перегоном трафіку, і так знайти замовлення. Але найлегший спосіб – це зайти в команду по перегону трафіку, оскільки вона сама даватиме вам замовлення і вам залишається просто переводити на них підписників. І в кінці цього відео я розповім, як ти можеш потрапити в мою команду та отримати доступ до найвигідніших та найдорожчих замовлень ніші перегону трафіку, навіть якщо ти новачок або раніше не займався перегоном трафіку. Тому можемо одразу переходити до наступного кроку на Нашому шляху до 5 тисяч доларів. Нам потрібно вивчити, які відео набирають великі перегляди і багато підписників переводять в Телеграм. В перегоні трафіку існують десятки різних форматів відео, якими можна переводити підписників. Наприклад, мій учень Тимур нарізає відео з Ютубу, де автор розповідає щось про криптовалюту, і вони набирають сотні тисяч переглядів. При тому, що аккаунту всього півтори місяця. Моя учениця Марія робить відео без обличчя і без озвучки та заробляє на цьому більше 4 тисяч доларів кожного місяця. А учень Іван нейромережею створює ось такі відео та веде 4 TikTok аккаунта, які йому за попередній місяць принесли 7 тисяч доларів. Форматів відео, якими можна переводити підписників з TikTok у Telegram, існує безліч. Але найлегший з них я знайшов буквально 4 місяці назад, і зараз він мені приносить більше 10 тисяч доларів в місяць, при тому, що на роботу я витрачаю менше 2 годин в день і робити відео можу навіть коли їду в машині.
Поки їдемо в машині, створив три відео нейромережею для перегону трафіку, і завтра мені просто їх треба буде викласти на аккаунт. Це дуже класно, тому що нормально висплюсь, планую завтра спати годин 8-10, байдуже, буду просинатись посеред дня.
Це АІ-аватар. Простими словами, АІ-аватар – це точна копія людини, якій ви даєте сценарій, і вона робить ось такі відео, які виглядають ніби зняті справжньою людиною. І це якраз головна причина, чому відео, створені АІ-аватаром, набирають великі перегляди та проводять в Телеграм багато підписників. Глядачі думають, що вони дивляться відео справжньої людини, що в свою чергу їм цікавіше і викликає більше довіри. Якщо ми напишемо в пошуку TikTok криптовалюта, побачимо, що більше половини відео, якими переводять підписників з TikTok в Телеграм, зроблені саме з обличчям. І ви навіть, напевне, бачили таке відео у себе в рекомендаціях. Це і є перегін трафіку. Ось, наприклад, аккаунт, на якому всього 21 відео, і при цьому лише 3 з них не набрали 100 тисяч переглядів, а всі інші вище 100 тисяч, і навіть є ось такі відео на 1-2 мільйона переглядів. Сумарно всі відео на цьому аккаунті набрали 13,3 мільйона переглядів. Якщо в середньому з кожних 300 переглядів на цих відео Telegram переходило по одній людині, то з цього аккаунту в Telegram перевели 44 тисячі підписників, по одному долару за кожного підписника це 44 тисячі доларів за 21 відео. Тобто вдумайтесь, кожне таке відео приносило по 2 тисячі доларів, і такі самі відео ви можете зараз почати робити нейромережею, не знімаючи себе на камеру, не монтуючи їх, і навіть ідеї нам не потрібно придумувати. А якщо думаєте, що нейромережа не може виглядати як справжня людина, то ось приклад відео одного з моїх учнів, створене АІ аватаром.
Любиш ігри? А що, якщо, граючи в свою улюблену гру, ти отримуватимеш цінні поінти, які згодом можна конвертувати в реальні токени?
І тепер, коли ми обрали формат відео, який будемо робити для перегону трафіку, можемо переходити до третього кроку на нашому шляху перегоні трафіку. Потрібно навчитись створювати такі відео, і працює це наступним чином. Ми знімаємо відео на 3-5 хвилин, де щось говоримо на камеру. Неважливо, що ви будете говорити, важливо просто, щоб ви говорили чітко. Далі заходимо в нейромережу, тиснемо створити АІ аватар, пропускаємо це все, завантажуємо сюди відео на 3-5 хвилин, яке щойно зняли, і нейромережа повністю вивчить, як ми виглядаємо, як ми говоримо, як ми рухаємось в кадрі, і зробить з цього АІ аватара, який буде виглядати та спілкуватись один в один, як ми. Коли аватар готовий, тепер, щоб створювати ним відео, потрібно просто усюди написати сценарій, зачекати 10-15 хвилин, і відео готове.
Нам навіть не потрібно додавати до нього субтитри, тому що нейромережа сама все зробить. Пізніше я покажу, як робити такі відео, не використовуючи своє обличчя, а беручи уже готового АІ аватара. А зараз перейдемо до створення сценарію. Самому для новачка написати сценарій буде важко, і навіть коли ви вмієте їх писати, це забирає певний час, тому ми їх будемо робити через ChatGPT. На цьому етапі багато новачків робить помилку, що просто заходять в ChatGPT, пишуть йому «зроби мені сценарій для відео про криптовалюту» і отримують щось типу такого, тобто сценарій приречений максимум на 1000 переглядів, особливо на новому аккаунті. А все тому, що ChatGPT не розуміє, який вам потрібен сценарій, яка тема сценарію, під яку платформу його потрібно написати, яка взагалі ціль цього сценарію. Тому потрібно створити промпт, який ви даєте чату GPT, і він по ньому чітко розуміє задачу та робить сильний сценарій. Я взяв промпт зі свого навчання, надсилаю, і ChatGPT мені пише одразу 5 байтових сценаріїв для відео про криптовалюту, які націлені, по-перше, набрати великі перегляди, а по-друге, багато людей перевести в Телеграм. Пізніше, на прикладі свого відео, яке набрало більше мільйона переглядів, я покажу, як працюють алгоритми TikTok, і ви зрозумієте, що потрібно писати чату GPT, щоб він створював ось такі байтові сценарії. Тепер, коли у вас є сценарій, залишається зробити фінальний крок, щоб отримати готове відео. Заходимо в нейромережу, де створювали АІ аватара, вставляємо сюди сценарій, чекаємо буквально 10 хвилин і отримуємо повністю готове відео, яке можемо викладати на наш TikTok аккаунт. Воно буде набирати перегляди і переводити підписників в Telegram, з кожного з яких ви будете отримувати гроші. Ось так буквально за 3 хвилини ми навчилися створювати відео АІ аватаром і виконали наш третій крок на шляху до перших 5000 доларів в ніші перегону трафіку. Якщо вам подобається, як виглядають відео створення АІ аватаром, але ви б не хотіли використовувати своє обличчя, це теж не проблема. Тому що можна взяти готового АІ аватара. Тут у вас є вибір з сотень людей і все працює так само, як зі своїм аватаром. Дали йому сценарій, він по ньому зробив відео, і виглядають вони теж ніби зроблені справжньою людиною. Ось приклад такого відео одного з моїх учнів, яке набрало 120 тисяч переглядів. АІ аватар – це не якась магічна паличка, від якої перші відео будуть набирати мільйони переглядів і кожен день вам приносити по тисячі доларів. Але він дуже добре працює в довгий термін. Коли я створив свій перший аккаунт АІ аватаром, за перший день набрав на ньому 1900 переглядів та перевів в Телеграм 3 підписника. Другий день 4600 переглядів і 9 підписників. А на третій день більше 10 тисяч переглядів та 30 переведених підписників Телеграм, це 30 доларів. А це в свою чергу 1200 гривень, що досить непогано, враховуючи, що тоді аккаунту було всього 3 дня. За перший тиждень цей аккаунт приніс мені 471 долар, за перший місяць 3100 доларів, а зараз там відео стабільно набирають десятки тисяч переглядів і аккаунт приносить мені 6 тисяч доларів в місяць. І я починаю розвивати ще один такий аккаунт. І якщо ви думаєте, що це хороший результат, то подивіться на ось цей аккаунт мого учня, якому 15 років, і в якого перші два відео на аккаунті набрали сумарно більше 200 тисяч переглядів та перевели в Телеграм 400 підписників. По одному долару за кожного це 400 доларів за 2 дня на новому аккаунті. Або ось аккаунт мого учня Дениса, який теж робить відео АІ аватаром і за перші 2 місяці вивів аккаунт на 3000 доларів та закрив всі свої мікроцілі і за один місяць відвідав 4 країни.
Тільки вчора прилетів в Таїланд. Просто ви подивіться, яка тут гарна картинка.
І перше, що мені необхідно зробити, це створити відео для свого АІ-аватара. Для того, щоб я ці 3 тижні на відпочинку взагалі не витрачав час на роботу. Ну, якщо не рахувати 20-30 хвилин вранці для створення двох відео.
А якщо ви подумали, що не можете займатися перегоном трафіку, тому що у вас робота, сім'я, діти, то спішу вас обрадувати. Є два способи витрачати у перегоні трафіку мало часу та поєднувати його з будь-чим. Перший – це обрати формат відео, на створення яких у вас буде йти мало часу, як, наприклад, АІ аватар. Так ви можете робити відео до чи після роботи. Другий спосіб – це робити як мій учень Вадим, якому офлайн робота не завадила вийти у перегоні трафіку на $3200. Замість того, щоб кожен день створювати та викладати по 2-3 відео, він обрав 2 дня з тижня, коли робить відео на 5 днів вперед. А потім весь тиждень залишається їх просто викладати, а вільний час можна потратити на щось корисне або відпочинок, тут кому що ближче. Тепер ми переходимо до четвертого і водночас одного з найважливіших кроків на нашому шляху до перших 5000 доларів у перегоні трафіку – вивчення фішок і правил TikTok, які допомагають набирати великі перегляди. Давайте я поставлю себе на ваше місце і так розповім, про що я маю на увазі. Представимо, що я не займався перегоном трафіку 3 роки, не аналізував з командою сотні акаунтів і відео. Я новачок, який лише почав займатися перегоном трафіку і виконав перші 3 кроки на нашому шляху до 5000 доларів. Обрав клієнта, обрав, які створювати відео, і навчився їх створити нейромережами. В такому випадку мій аккаунт за перший тиждень виглядав б не ось так, а якось ось так. Нижчі перегляди, менше переходів в Телеграм, менший дохід, і зараз він мені приносив не 6 тисяч доларів в місяць, а може доларів 500-600. Давайте поясню, чому так. В перегоні трафіку існує дуже багато фішок, які допомагають набирати більше перегляди, такі як прогрів аккаунта, правильна структура відео, знання алгоритмів, знання правил TikTok, щоб їх не порушувати, і інші фактори, які напряму впливають на перегляди. Банально, коли ви створюєте сценарій чатом GPT, в ньому може бути слово «заробіток», яке в TikTok рахується забороненим, і якщо воно є в вашому відео, шансом 99% воно не набере великих переглядів. Тому, коли я роблю сценарій чатом GPT, одразу йому говорю, що це відео для TikTok і там не потрібно використовувати заборонені в TikTok слова. Таких, скажімо так, правил і фішок перегоні трафіку існує супер багато, і без їх знання вам буде набагато важче набирати перегляди. І навпаки, знаючи їх, навіть на нових аккаунтах ви можете робити великий результат. Ідеальним прикладом цього є мій учень Назар. А раніше він уже займався перегоном трафіку, але в нього була проблема, що хоча робив досить непогані відео, вони набирали по 2-3 тисячі переглядів, і за місяць в Telegram він переводив максимум 600-700 підписників. Це менше 700 доларів прибутку за місяць. Коли я побачив аккаунт Назара, зрозумів, що причиною таких низьких переглядів є часте використання заборонених в TikTok слів, погана структура відео і спам. Кожен день він викладав по 8-9 відео. На навчанні я розповідаю все, що впливає на перегляди, і почавши це використовувати, відео Назара почало набирати нормальні перегляди і переводити в Telegram більше підписників. Пізніше на зізвоні, де я розбирав аккаунти учнів та показував, що можна покращити, дав Назару декілька порад, як збільшити свою конверсію та утримання на своїх відео. І все це допомогло йому за перший місяць навчання заробити 2000 доларів. Хоча до цього, займаючись перегоном трафіку півроку, він не міг пробити планку в 700 доларів. Також до фішок TikTok можна віднести прогрів аккаунта. Багато новачків з бажанням заробити якомога швидше створюють аккаунт і одразу починають на нього викладати відео. Через це TikTok сприймає їх як спам аккаунт і знижує перегляди, тому коли робите новий аккаунт, перші 2-3 дня просто посидіть на ньому, Подивіться відео, полайкайте їх, ну і проявіть звичайну активність, яку робите кожен день в TikTok, якщо його дивитесь. Так до вас буде більше довіри, і TikTok не буде вас сприймати як спамера і не буде знижувати перегляди на перших відео. І якщо говорити про більш глобальні фішки, які новачки не використовують в перегоні трафіку, то це використання Reels. Майже кожен годинами залипає в Instagram Reels, тому думаю, ви замітили, що це аналог TikTok, в якому поститься той самий контент, в тому ж самому вертикальному форматі працюють ті самі алгоритми, коротше, вони ідентичні. Відповідно, коли ви починаєте переганяти трафік і створюєте TikTok аккаунт, одразу створюєте і Reels аккаунт. І всі відео, які робите для TikTok, викладайте також в Reels. Таким чином, створюючи ту саму кількість відео, ви отримуєте в два рази більше результати, оскільки використовуєте дві платформи і отримуєте перегляди та переходи одразу і з TikTok, і з Інстаграму. Вивчення всіх цих фішок перегоні трафіку є нашим четвертим кроком на шляху до перших 5000 доларів. Вони допоможуть витрачати менше часу і при цьому робити більше результати. Тепер перейдемо до п'ятого і водночас останнього кроку на нашому шляху – це буст відео. TikTok є чіткі алгоритми, по параметрам яких він просуває контент, і якщо ви будете розуміти, як вони працюють та як їх обманювати, зможете отримувати результат в десятки разів швидше. На прикладі ось цього свого відео, яке набрало 1 мільйон 285 тисяч переглядів, я покажу спочатку, як працюють алгоритми TikTok, а потім покажу, як, знаючи їх, ми з командою і учнями на нових аккаунтах робимо більше результати. Коли ви викладаєте відео в TikTok, він його показує невеликій кількості людей. Зазвичай на нових аккаунтах це 500-600. Далі аналізую, як ці глядачі взаємодіяли з вашим відео, і в залежності від того, наскільки сильно воно їм сподобалось або не сподобалось, алгоритми TikTok вирішують або давати більше перегляди, або їх не давати. Основні фактори, по яким TikTok аналізує, чи ваше відео цікаве, це скільки часу в середньому люди додивились ваше відео. Тобто, якщо відео триває 20 секунд, а його в середньому дивляться 5 секунд, логічно, що воно нікому не цікаве і TikTok його не вигідно просувати. Якщо ваше відео триває 20 секунд, а його в середньому дивляться по 15 секунд, значить воно дуже цікаве глядачам і його варто просувати вище. Друге, що впливає на видачу відео, це який відсоток людей додивились відео до кінця. І третє, що насправді майже ніяк не впливає, це скільки у вас лайків, коментарів, збережень і тому подібного. Знаючи цю інформацію, стає зрозумілим, що набирати великі перегляди нам допоможе правильний формат відео, хороша структура відео, але набирати великі перегляди на перших відео нам допоможе буст. Якби я просто викладав свої відео, створені нейромережею в TikTok, і нічого більше б не робив, навряд чи мені вийшло за перший тиждень заробити $500, а за перший місяць $3100. Коли я викладав нове відео, одразу кидав чат команди, щоб його забустили. Учасники команди переходили на відео, дивилися від початку до кінця, ставили лайки, писали коментарі, і це все сильно збільшило середні показники відео, через що для TikTok воно виглядало максимально цікавим і він йому давав вищі перегляди. Буст відео дуже добре працює в TikTok, і я, учасники команди та учні завжди використовуємо його для старту нових аккаунтів. Саме для старту, тому що коли ви набрали нормальні перегляди, TikTok уже чітко розуміє, якій аудиторії пропонувати ваші відео. І вони набирають великі перегляди, тому що ця аудиторія сильно з ними взаємодіє. Буст відео – це можливість значно швидше вийти на хороші результати в трафіку. Ідеальним прикладом цього є моя учениця Руслана. Знання всіх фішок TikTok і хороший буст допомогли їй на першому відео набрати 15 тисяч переглядів, на другому 16, на третьому 37 тисяч, а уже через тиждень я робив канал навчання ось такий пост про те, як Руслана почала переводити кожен день Телеграм по 600 підписників, це $600 за день. При тому, що Руслана займалась перегоном трафіку перший місяць, такими темпами за перший місяць можна купити собі вже непогану машину. В перегоні трафіку, щоб вийти на хороший дохід, вам потрібна чітка система дій, яка буде вести до результату, а не працювати 24/7.
Навпаки, більшість людей, які зараз є учасниками мого навчання, переходили у перегін трафіку з різних ніш для того, щоб перестати працювати в офлайні або по 8 годин на день. І мало того, що в офлайні робота забирає весь день, так вам ще потрібно спочатку 3-4 роки провчитись, щоб отримати диплом. Або працювати не по професії, отримувати низьку зарплату, тому що ніхто не зацікавлений вам платити більше, чим сума, за яку можна найняти іншу людину на ваше місце. Хто активно слідкує за моїм телеграмом, бачили, що я часто катаюсь з чорною Ауді. Це Ауді одного з моїх учнів, який раніше близько року працював менеджером, але хотів змінити сферу, щоб не бути прив'язаним до місця і не працювати по 7-8 годин кожен день. За допомогою чіткої системи дій за перші 2 місяці в трафіку Денис вийшов на дохід $2000 в місяць, а його робота почала виглядати приблизно так. За допомогою нейромережі створив відео, трохи його підкоригував, виклав TikTok і все. Це дало змогу більше часу витрачати на себе, відпочинок, подорожі, зустрічі і дало змогу виконати головну ціль – не бути прив'язаним до місця і не працювати по 7-8 годин в день. А зараз Денис, один із учасників моєї команди, заробляє близько 4 тисяч доларів в місяць, купив Audi A4 і ось невеличка нарізка про його шлях, яку він розповів на одному з моїх ефірів.
А можеш розказати трошки про свій шлях на навчання? Типу, з чого ти починав, або чого ти, наоборот, боявся в перегоні трафіку, потім воно оказалось легким?
Справді, от чого я іменно боявся, коли заходив, це того, що, от, наприклад, я не творча типу людина, я там не знаю, як генерувати ідеї і так далі, про що знімати, і от все в цьому роді.
Угу.
Ну і в цілому все здавалося, типу, таким важким, тобто я до кінця не розумів, як це буде відбуватися, там треба себе знімати чи не треба себе знімати і так далі. А коли зайшов, вже сталося набагато легше, тобто є дуже багато форматів, які, типу, забирають абсолютно цю проблему, тобі не треба там себе знімати, тобі можна навіть, ну, не свій голос записувати і так далі. Є дуже багато форматів, щоб це обходити.
Можеш розказати, яка в тебе була ціль на навчання і як ти її досягнув?
Основна у мене ціль була це якраз таки машина, на якій я якраз таки зараз катаюся, це Audi A4. Якщо розповідати в цілому шлях, як я до неї йшов, насправді в мене в цілому в цій ніші дуже круто все почало виходити. Тобто там за перший місяць я заробив біля $800, там другий місяць це був X2, і далі в мене прям дуже круто все пішло, тобто я стабільно заробляв більше трьох.
Угу.
І так виходить, що на машину я там заробив протягом там 5-7 місяців.
І щоб теж виконати свої цілі у перегоні трафіку, вам не потрібні мільйони переглядів, як це собі представляють новачки. Достатньо кожен день робити по 3 відео, які наберуть всього по 3 тисячі переглядів, з кожного з яких Телеграм перейде по 33 підписника. І так за місяць ви перейдете в Телеграм 1000 підписників, що в свою чергу принесе $1000. А як ви побачили, набирати 3000 переглядів, роблячи нормальні відео і знаючи фішки TikTok, легко навіть на новому аккаунті. Щоб вийти на 5000 доларів, достатньо продовжити розвивати цей аккаунт, щоб відео набрали більше перегляди, або паралельно робити нові аккаунти. Буст відео – це був наш п'ятий і останній крок на шляху до перших 5000 доларів. На моєму прикладі ви побачили, як поєднавши ці 5 кроків, знаючи деталі кожного з них і навіть більше, я заробив $3100 на новому аккаунті за перший місяць. І получилось це лише завдяки чітко вибудованій системі, яку я покращую вже більше 2 років, і по якій більше 50 учасників моєї команди заробляють в перегоні трафіку. І ви бачили, як люди, які раніше зовсім нічого не тямили в перегоні трафіку, завдяки ній виходили за перший місяць на дохід 1-2 тисячі доларів.
А дехто навіть на дохід $600 в день, як учениця, яку я показував в цьому відео. А якщо ти теж хочеш почати заробляти у перегоні трафіку, але не хочеш самотужки проходити ці 5 кроків, шукати клієнта та витрачати місяці, щоб вчитись на своїх помилках, а хочеш почати займатися ним прямо зараз з нашою допомогою, замовленнями, буст-групою та іншим, заповнюй коротку анкету перед записом навчання за першим посиланням під цим відео і чекаю тебе на навчання. А зараз за 60 секунд я розкажу тобі все, що ти отримаєш на навчанні. І перше, це навчальна платформа, на якій ти отримаєш більше 40 записаних відеоуроків, в яких навчишся все. Від створення аккаунту та вибору формату відео до масштабування перегоні трафіку. А окрім цього, кожного тижня проходитимуть зізвони особисто зі мною та кураторами команди, де ми будемо розбирати тебе, твої питання та твій аккаунт і будемо давати конкретні поради, що робити прямо зараз, щоб дійти до бажаного результату. Ти отримаєш замовлення, на яке прямо зараз можеш почати переганяти трафік і отримуватимеш по $1 за кожного переведеного підписника. А після навчання потрапиш в мою команду, де отримаєш ще більше оточення однодумців. Також ти отримаєш більше 20 форматів відео, які прямо зараз можеш почати створювати, не використовуючи своє обличчя і не вміючи монтувати. Готові промпти для написання сценарію через чат GPT, доступ до закритої буст-групи, де учні бустять відео один одного, доступ до чату навчання, де можеш спілкуватися з іншими учнями, обмінюватися ідеями і навіть об'єднуватися, щоб робити спільні проекти, і доступ до чату з кураторами, які тобі допоможуть з любим питанням і за руку проводитимуть в ніші перегону трафіку. І окрім цього всього, на навчанні є система бонусів, де ти будеш получати призи за свої результати та старання. І щоб отримати це все, заповнюй коротку анкету за першим посиланням в описі під цим відео і побачимося на навчанні.
Привіт! Перше відео на аккаунті зібрало вже майже 70 тисяч переглядів. Хотів сказати дякую тобі, дякую Андрію, дякую кураторам за те, що довели до результату. Тепер тільки збільшувати об'єм і все.
Привіт. Вже місяць як перейшов до практики, зараз все дуже класно виходить. Куратори допомагають, відео набирають перегляди, люди переходять в Телеграм. Сказати більше нема що, все супер.
Я от додивився як уроки, в мене аж такий заряд з'явився. Настрій, так скажем, краще став. Дійсно, прям то, що щось нове для себе дізнався, і реально, ну, немало корисної інфи. Тобто, прям дуже великий лайк за пророблену роботу.